Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії для вас працює Андрій Ципуга. Ми розпочинаємо. Сьогодні у випуску про реабілітацію ветеранів у Калуші, шахрайські схеми в інтернеті та чергову допомогу нашим захисникам. Дочекайтесь, адже найцікавіше вже за мить. Пам'ять закарбована на віки. На фасаді Коломийського ліцею номер 4 з'явилася ще одна меморіальна дошка. Так вшанували полеглого випускника навчального закладу Сергія Цімермана. 15 вересня 2022 року коломиянин став на захист України у лавах штурмової роти спеціального призначення. Герой загинув майже за рік після призову на службу. На відкритті меморіальної дошки побували і наші коломийські журналісти.
Ще один сумний день в Коломийському ліцеї номер 4. На фасаді відкрили чергову пам'ятну дошку загиблому герою, випускнику навчального закладу Сергію Ціммерману Біласу. Його дружина Олександра каже, що кращого та добрішого за її чоловіка годі й шукати.
Його серце було сповнене доброти, а душа щирості. Він був світлом для всіх, хто його знав, добрим і надійним сином, люблячим братом, вірним чоловіком і турботливим батьком. Веселий, відповідальний, завжди готовий допомогти. Дуже цінував своїх батьків, пишався своїми братами і будував щасливу родину. Навіть отримавши важке поранення, залишався сильним духом, з великою жагою до життя і до щастя.
Дружина загиблого вважає, що так повинні бути пошановані всі ті, хто віддав своє життя за вітчизну.
Ця дошка – це не просто знак пам'яті, це знак вдячності, це нагадування про те, що герої лишаються з нами. Навіть коли вони йдуть у вічність, їхня сила, любов і приклад лишаються з нами назавжди.
Закінчився поминальний захід панихидою за упокій душі героя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Повернення з війни – це не завжди спокій і відпочинок. Часто це новий, непростий шлях, який потребує комплексної підтримки – фізичної, психологічної та соціальної. У Калуші вже кілька років працює реабілітаційний центр 450 Прикарпаття, що допомагає ветеранам адаптуватися до мирного життя. Як саме працює центр у сюжеті Вікторії Ганчук?
У Калуші працює реабілітаційний центр 450 Прикарпаття для військових та ветеранів. Ідея створення реабілітаційного центру належить Олегу Перегуді, командиру роти 80-ї десантно-штурмової бригади. Після служби в АТО він особисто відчув, наскільки складно повернутися до мирного життя, і вирішив створити простір підтримки для ветеранів.
Мій чоловік повернувся з зони АТО, і Ми десь як сім'я стикнулися з проблемою і зрозуміли, що має бути місце, де ветерану зможуть допомогти, а саме і надати допомогу фізичного, покращення фізичного здоров'я, психологічну підтримку, а також допомогти та порадити в напрямку соціалізації. В перший ж день повномасштабного вторгнення пішов на захист і став до захисту нашої батьківщини і, на жаль, в червні місяці він загинув. Після його смерті ми разом з його племінницями та друзями, волонтерами, небайдужими почали продовжувати цю справу.
Центр надає комплексну підтримку ветеранам – фізичну, психологічну та соціальну. Тут працюють фізичний терапевт, ерготерапевт та психолог, а також періодично проводять майстер-класи і тренінги для неформального спілкування і згуртування учасників. Окрім цього, центр має кілька функціональних приміщень, адаптованих під потреби ветеранів.
Серце нашого центру – це наша реабілітаційна зала, вона є найбільшою кімнатою в нас тут, і тут в нас якраз проходить фізична реабілітація, в нас є обладнання, на якому працюють наші клієнти разом під контролем нашого фізичного терапевта. Також цей зал слугує залом для проведення різних тренінгів та майстер-класів. У нас не проста кухня, кухня в нас ерготерапевтична, вона створена для того, щоб покращити навички приготування їжі, самообслуговування, а також там, не знаю, прибирання, якраз в кого є проблеми з верхніми кінцівками.
Станом на сьогодні реабілітацію у 450 Прикарпаття проходили 30 людей. Серед них ветерани, які повернулися з війни з різними фізичними та психологічними травмами. У центрі вони отримують фахову допомогу, індивідуальний підхід і можливість бути серед побратимів.
Мені подобається те, що тут досить таки індивідуальний підхід під кожні поранення надають, тобто вони дивляться на ситуацію кожного, в кого що трапилось, в кого які проблеми, намагаються індивідуально максимальну програму прописати. Додатково проводяться заходи різні психологічні, які нам допомагають трішки адаптуватися все-таки і відволіктися від тих негативу, який ми отримали на фронті, і той досвід, ті ситуації трішки зрозуміти, сприйняти і жити з ними далі.
Я дуже задоволений цим центром, відношенням до військових, учасників бойових дій. І це <laughs> без питання дуже гарно.
У 2024 році понад 366 тисяч українців і військових, і цивільних уже безкоштовно пройшли реабілітацію завдяки програмі медичних гарантій. Держава виділила на це майже 5 мільярдів гривень. Щодня в Україні проводять до 12 тисяч сеансів терапії. Це втричі більше, ніж у 2022-му. Реабілітацію надають у майже 8 сотнях медичних закладах. 319 із них – це стаціонари, а 479 – амбулаторії.
Це наша нагальна тема, якою має займатися навіть держава. Вона має сама фінансувати такі реабілітаційні центри, І громади теж мають збирати гроші, але я вважаю, що громади не мають такої прям сили. Ми можемо зібратися, можемо робити, але такої великої суми ми не думаю, що можемо зібрати. Хоча якщо ми всі об'єднаємось, то звісно, що у нас все вийде.
Вони бачили більше за нас і відчували більше за нас. І тому, коли вони знаходяться в своєму колі, колі однодумців, їм стає легше. Я знаю по своєму чоловіку. Бо поки він був вдома, він не ходив сюди, то він в собі був. А коли ходить і спілкується з хлопцями, спілкується з тим, хто все це організував, він наче якось розквітає. Йому ліпше, йому краще не тільки фізично, але й морально.
Їм потрібна як і психологічна, так і фізична допомога, реабілітація. І щоб вони відчували, що вони не залишені, що вони потрібні суспільству, що в суспільстві є люди, які розуміють, що хоча навіть якщо війна припиниться, їм треба допомагати, тому що їм буде важко війти в цивільне життя.
Нещодавно в рамках проєкту «Шлях до нового життя. Реабілітація та реінтеграція ветеранів» реабілітаційний центр 450 Прикарпаття отримав нове обладнання, яке покращить відновлення ветеранів. Серед оновлення – ерготерапевтичний стіл, реабілітаційний стіл Войта Бобата, бруси для відновлення навичок ходьби та комп'ютерна техніка. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Потужне підсилення для оборони. Воїни 52-го стрілецького батальйону отримали 6 сучасних квадрокоптерів із нічним баченням. Ці дрони здатні виявляти ворога навіть у повній темряві, що критично важливо в умовах війни. Як відбулася передача обладнання, бачила Яна Лазорик.
Чергове підсилення для ЗСУ. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала техніку для воїнів 52-го стрілецького батальйону.
А це квадрокоптери, 6 штук, загальна сума 1 мільйон 299 тисяч 600 закуплено. І сьогодні ми маємо нагоду для стрілецького батальйону передати, тому що розуміємо, бачимо, які зараз атаки ворога по мирних містах, бачимо, яка ситуація є дуже непроста, спілкуючись з нашими захисниками на фронті. І от такі мавіки є дуже потрібні для того, щоб зберегти життя наших хлопців і, звісно, відбивати відсіч ворога.
Представник стрілецького батальйону Михайло розповідає, ворог не зупиниться ні перед чим, тому українцям теж не варто здаватися у своїй боротьбі.
Ми теж очікуємо ускладнення, тому ми маємо бути готові до цього. І ми дійсно щиро вдячні за те, що ви для нас робите. Нам дуже потрібна ваша допомога, бо Як раніше зауважили, виграти цю війну ми можемо тільки гуртом.
Світлана Онищук впевнена, підтримка бійців має бути систематичною. І з цією метою очільниця області анонсувала проведення традиційного благодійного аукціону.
Який відбудеться в Калуському районі 13 червня. Будемо проводити благодійний аукціон. Практично ми вже дозібрали всі лоти. Зараз запрошуємо підприємців, бізнес долучатися і справді буде мати можливість виручити кошти, які дуже потрібні для наших військових, для наших захисників.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Повернення до життя після обстрілу. В Івано-Франківському університеті нафти і газу завершили відновлення басейну. Його було пошкоджено внаслідок ракетного удару 22 червня 2024 року. На ремонт спрямували понад 1 мільйон гривень. Тепер оновлений об'єкт знову готовий приймати відвідувачів. Як сьогодні виглядає басейн, знає Юлія Торконяк.
Відновив роботу після ворожого обстрілу. Басейн спорткомплексу Івано-Франківського університету нафти і газу, пошкоджений торік ракетним ударом, повністю відремонтували. Ректор вишу Ігор Чудик каже, основним пошкодженням була тріщина в чаші басейну від ударної хвилі поблизу сьомого корпусу.
Багато експертів дивувалися тому, що він встояв і що саме басейн, сама чаша отримала тільки невелике розкриття тріщини в одному із кутів глибинної частини своєї у верху, і, відповідно, була потреба її заліковувати.
До відновлення басейну, додає ректор, залучили київських фахівців, які працюють з тріщинами у метро. Ремонт чаші коштував 200 тисяч гривень. Загальна сума відновлення – близько мільйона. Університет також модернізував приміщення, встановили санвузол для людей з інвалідністю та розширили проходи.
Тим, кому буде потрібно і хто має потребу в плаванні, але переміщується на колясці, ми маємо на сьогоднішній день вже можливість це реалізувати і забезпечити доступ саме до басейну. Ми працюємо над тим, щоб був побудований зовнішній ліфт, який зможе переміщувати людей саме при вході в спортивний комплекс на другий поверх прямо для їх відвідування саме в басейні.
Працюватиме басейн увесь рік завдяки власній котельні та геліосистемі. Також, розповідає директор спорткомплексу Святослав Демид, запроваджено нову систему доступу, що дозволить відстежувати кількість відвідувачів.
Це буде звичайна пластикова картка, яка буде зчитувати кількість відвідувань в наш басейн. Натомість вони залишають черговий, черговий їм видає браслет, з яким вони зможуть зайти в роздягальню і відповідно з номером свого шкафчика, де вони зможуть переодягнутися.
Окрім цього, університет подав заявку на отримання статусу закладу, де учасники бойових дій зможуть використовувати держкомпенсацію 1500 гривень на спорт щоквартально. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Медицина нового рівня доступна для кожного. В Івано-Франківській обласній лікарні відкрили сучасний кабінет магнітно-резонансної томографії з найпотужнішим в Україні МРТ-апаратом. Обладнання придбане за кошти державного бюджету, тож обстеження повністю безоплатне. Техніка дозволяє точно діагностувати хвороби головного та спинного мозку, хребта, суглобів, серця, судин, а також органів черевної порожнини. На оновлення медзакладу держава виділила майже 56 мільйонів гривень. Далі пряма мова очільниці Прикарпаття Світлани Онищук.
Івано-Франківська обласна клінічна лікарня отримала від держави, від Міністерства охорони здоров'я найпотужніший на сьогоднішній день в Україні МРТ-апарат. Вартість цього МРТ-апарату практично 56 мільйонів гривень, 55,9. Для того, щоб встановити, щоб зробити ремонтні роботи, щоб підготуватися до встановлення такого потужного МРТ-апарату, з обласного бюджету ми виділили 7 мільйонів гривень для того, щоб зробити всі складові підготовки до такого МРТ-апарату. Це дуже важливо, що Івано-Франківська область, яка є тиловою, яка приймає на лікування людей з цілої України, яка лікує наших військовослужбовців, які проходять не тільки лікування і реабілітацію на Прикарпатті і, зокрема, в обласній клінічній лікарні, буде мати свій такий потужний МРТ-апарат. Зараз він буде працювати практично 12 годин в добу, але адміністрація закладу розглядає питання цілодобова робота такого МРТ-апарату, тому що є дуже велика потреба. Національна служба здоров'я України повністю оплачує всі пакети і всі послуги на МРТ-апараті безкоштовні.
Автомобіля не отримав, а гроші втратив. Поліція застерігає прикарпатців від інтернет-шахрайства. Нехтуючи правилами безпеки під час онлайн-покупок, громадяни часто стають жертвами аферистів і втрачають свої заощадження. Так сталося і з мешканцем Калуського району, який хотів придбати авто, але натомість залишився без грошей. Як працюють шахраї та як вберегти себе у сюжеті Юлії Торконяк.
Ні автівки, ні грошей. 58-річний мешканець Калуського району хотів придбати транспортний засіб на одній із онлайн-платформ, а в результаті втратив свої заощадження.
За словами заявника, він знайшов оголошення про продаж автомобіля на популярній онлайн-платформі. Авто пропонували за досить вигідною ціною. Продавець вийшов на зв'язок, надав фото та відео машини.
Запевнив, що технічний стан відмінний, але повідомив, що автомобіль перебуває за кордоном. Аферист пообіцяв доставити авто під ключ з усіма необхідними документами та розмитненням.
Проте спочатку так званий продавець вимагав передоплату за доставку, потім кошти на розмитнення, оформлення та інші необхідні послуги. Довіряючи обіцянкам, потерпілий надсилав гроші. У результаті прикарпатець перерахував псевдопродавцю понад 53 тисячі гривень.
Щойно кошти надійшли на рахунок афериста, зв'язок з ним обірвався. Транспортний засіб потерпілий так і не отримав. Зрозумівши, що став жертвою шахрайської схеми, він звернувся за допомогою до поліції. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліцейські нагадують, не довіряйте незнайомцям у мережі інтернет, особливо коли потрібно вкладати значну суму коштів.
Обов'язково перевіряйте інформацію, не переказуйте гроші наперед, зустрічайтесь особисто та користуйтеся офіційними сервісами з гарантіями безпечних угод. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Оповідь про спротив, силу і незламність. В Івано-Франківську презентували документальний роман про підпільну радіостанцію УПА «Радіо Афродіта». Під час Другої світової війни вона півтора року звучала з Карпат чотирма мовами, несучи правду про боротьбу українського підпілля. Автор роману – письменник і журналіст Олег Криштопа. Про історичну місію Афродіти та силу слова в часи війни розкаже Яна Лазорик.
Голос, що лунає з минулого. Письменник і журналіст Олег Криштопа презентував книгу про підпільне радіо Української повстанської армії, яке діяло в часи Другої світової війни з 1943 по 1945 рік. Автор по крихтах збирав інформацію, досліджував архівні матеріали та спілкувався з нащадками очевидців, щоб представити читачам документальний роман про силу та незламність українського народу.
Це фантастична в своїй ніби нереальності, але абсолютно реальна історія, заснована на свідченнях, документах. 14 років збирав, їздив в Бельгію, зустрічався з онуками одного з головних героїв, бельгійця, який працював на радіостанції Української повстанської армії. Вона класна, цікава. Ми не тільки жертви, які постійно програвали, а й люди, які робили просто дуже успішні інформаційні операції, перемагали, любили. Ну і знову ж таки, це історія про війну, і дуже багато, звісно, паралелей між нинішнім днем і тим, що відбувалося тоді. Чому зараз, мені завжди таке питання мене цікавить, чому люди зараз стали масово цікавитися українською історією? Тому що вони задали собі просте запитання, хто ми такі? І ця книжка дає відповідь частково теж на це запитання.
Радіостанція «Афродіта» працювала в українських Карпатах і мовила чотирма мовами. Менеджерка книжкового видавництва Ярина Мельник ділиться першими враженнями від прочитаного роману.
Олег Криштопа зібрав історію, яка дивує, надихає і в той же час вселяє віру і Нам видається у видавництві, що це надзвичайно актуальна книжка саме зараз, коли ми також маємо цю ситуацію перенасиченого інформаційного простору, і багато хто намагається мовити за нас або спілкуватись без нас, як країни, як нації. І, власне, ця книжка доводить те, що навіть в найжахливіших умовах, будучи затиснутий, можна сказати, між двома ворогами, можна пробувати доносити свій голос і бути почутим.
Підтримку у розвитку та популяризації літератури надає одне із адвокатських об'єднань України. Представниця організації Оксана Кобрин впевнена, люди потребують якісних документальних історій, які наповнені фактами і реальними ситуаціями.
Для нас, як для юристів, дуже важливо, коли дослідник, в даному випадку Олег Криштопа, він приділяє дуже багато уваги тим деталям і реально задокументованим якимось фактам. Тобто ми, як юристи, завжди звертаємо увагу на якісь певні документальні підтвердження, і для нас якраз дуже важливо, що Олег також на це звертає увагу.
Видання можна придбати у книгарнях України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Музика без кордонів. До Коломиї завітав всесвітньо відомий колумбійський гурт «Лос Янковерс». Колектив особливий тим, що виконує пісні не лише іспанською, а й українською мовою. Коломийські глядачі тепло зустріли артистів, а музика стала ще одним мостом єднання культур. Як це було, бачили наші коломийські журналісти.
Янко Богдан Пеньяфорт Лобунець разом із друзями створив колектив Лос Янковерс. Він має українське коріння. Його мама родом із нашої держави. Музикант самостійно вивчив українську мову та зацікавив своїх товаришів до її вивчення. Наразі вони гастролюють Україною.
Ми давали концерти в Португалії, в Іспанії, в Польщі, в Чехії, в Німеччині. І приїхали сюди, в Україну, тому що найбільша наша мрія і найголовніша наша аудиторія – це саме українці. І тому для нас було надзвичайно важливо приїхати сюди з музикою і нагадати вам, наскільки славетною і прекрасною є ця земля, і також підтримати і морально українських людей, і підтримати, чим можемо фінансово.
Ісамар Фернандес – віолончелістка. Мову вчить самостійно. Музикантка зізнається, що закохана в українську культуру.
Мені дуже подобається українська культура і трошки так само венесуельська культура, це дуже щаслива музика, щаслива музика, запальна музика, але реально це дуже інше.
Запальна.
Ще одному музиканту Ніколасу до вподоби українська музика та вірші.
Трошки
Розмовляють про любов. І також дуже, дуже гарна текст і гармонія.
І гармонія.
І гармонія.
Янко Пеньяфорт каже, що зараз у нього монолітний колектив, з яким приємно гастролювати.
Вони підлаштувалися під моїм виконанням українських пісень, вони зробили це дуже талановито, але в їх розуміння музики, тобто з таким латиноамериканським органічним шармом. І там склад мінявся, хтось пішов своїм шляхом, але в 2021 році з'явилася наша Ісамарочка.
Учасники гурту зазначили, що під час поїздок Україною вони допомагають військовим частинам у містах, де виступають. Отримали допомогу і бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому це все про головні події Прикарпаття. Далі найактуальніше зі світової арени. Залишайтесь телеканалом РАІ.